Вчора закинув двадцять другого нуль першого дванадцять нуль нуль дня. Сьогодні двадцять третє, одинадцять тридцять шість. двадцять третє. Всі кажуть, що я обманюю. Ну, чи буде на другому телефоні видно число. двадцять третє, хто бачить. Видно, але дуже погано. Котел догорів. Котел догорів. І коли він повністю догорає, от відкриваю піддувайло, щоб оце все геть повністю стліло. Температура на котлі шістдесят, щоб було виставлено сімдесят. От такі угольки. Або вибирати можна і зразу закидати, але коли закидаєш, то дрова починають диміти, я краще вибираю, щоб не чекати, поки воно повністю стліє. Ну, ще трошки потліє, щоб були вже маленькі угольки. І потім вибираю, щоб більше дров зайшло, хоча тут попілу майже не лишається, тут попілу зовсім немає. Вчора я закинув вербу. Одної години не хватило до сутки. Як коли? п'ять годин, шість годин не хватає до сутки, а сьогодні години не хватає верби. Деколи і верба цілу сутку прогорить. Все залежить від, навіть не знаю від чого, або від клімату. Дуб то менше сутки не горить. Сутку півтора дуб може горіти, а верба сутку до сутки.